Вправа 172. Бабусі разом з мамою 99 років. Скільки років кожній з них, якщо бабуся старша за маму на 25 років? Ну що ж, давайте запишемо в короткому вигляді умову нашої задачі. У нас є бабуся і мама. Запишемо. Бабуся і мама. Є? Отже, якщо бабуся старша за маму на 25 років, ну, нехай мама має х років. Ну, а бабуся тоді старша на 25 років, тобто це буде х плюс 25 років. Є? Ну, а їх вік разом з мамою 99 років. Записуємо. Разом буде 99 років. Є? Ну що ж, давайте за цією умовою складаємо задачу. Складаємо рівняння. Отже, то, що вік бабусі х плюс 25 додати вік мами х разом має бути 99 років. Є? Тепер х плюс х це буде 2х, записуємо як 2х плюс 25 дорівнює 99. Зараз переносимо відомий доданок плюс 25 праворуч з протилежним знаком. То записуємо, що 2х буде дорівнювати 99 мінус 25. Є. Записуємо, що 2х тоді дорівнює 99 мінус 20 – 70, 9 мінус 5 це буде 74. Записуємо дорівнює 74. Є. І х тоді дорівнює добуток 74 ділимо на 2. І записуємо, що х тоді дорівнює, це буде 37. У дужках записуємо чого? Років. Років. Давайте запишемо, що це у нас мамі. Є. Ну а зараз в другій дії знайдемо вік бабусі. Їй на 25 років більше. Тобто 37 плюс 25 це дорівнює. 7 плюс 25 це 32, плюс 30 це буде 62. 62 роки Це у нас бабусі. Є. Так, записуємо відповідь. Скільки років кожній з них? Ну що ж, записуємо бабусі 62 роки, мамі 37 років. Є.